Вже другі вихідні при вході до центрального універмагу «Луцьк» і на п'ятому поверсі біля «Art Gallery» всі охочі могли долучитися до благодійності, придбавши гарні і корисні речі. Не змогла встояти від покупки і відвідувачка ЦУМу пані Роза.
Купила таке мило е, і купила кулончик. Я дуже люблю прикраси. Ось такий кулончик. Іноді ми такі не знаємо, як можна допомогти комусь, там задонатити кудись або допомогти там комусь на лікування і так далі. А такі ярмарки е, приємне з корисним. Ми собі отримуємо щось і допомагаємо іншим людям.
Ярмарок у ЦУМі проводив благодійний фонд. Всі виручені кошти підуть на допомогу онкохворим діткам. Іграшки ручної роботи, вироби з кераміки, мило, смаколики, чарівні передбачення та інші цікавинки від майстрів з усієї України. Придбавши все це, можна було поєднати приємне і корисне, долучитися до доброї справи.
Ми дуже вдячні керівництву ЦУМу за те, що вони долучаються. Насправді зараз це, можна сказати, велика рідкість, тому що люди, можливо, десь вже і уникають зборів, і розуміють, що часто відвідувачі можуть на це реагувати по-різному. Тому особливо хочеться відзначити таких свідомих і чуйних людей, і які не бояться чинити добро, тому що ми ж розуміємо, що добро, добро чинити – це шлях сильних.
Безсумнівно, основна допомога нині має йти для зе ес у. Та навіть військові долучаються до ярмарків, аби зібрати кошти хворим діткам.
Дуже багато дітей хворіє, дуже багато є і дорослих, і не завжди держава може покрити всі ті потреби, які їм і їхнім сім'ям дуже сильно потрібні. І завдяки таким маленьким акціям можна зробити свій внесок для того, щоб їм полегшити боротьбу, дати їм якусь надію на те, що вони зможуть її подолати і одужати.
Тож відвідувачі ЦУМу могли не лише придбати милі речі, а й, можливо, врятували чиєсь життя.